Кожна громада має право на створення Д Ф Т Г, і наша громада не стала виключенням. Рік тому було сформовано Білоцерківське добровольче формування територіальної громади. двадцять першого березня відбувся захід з нагоди першої річниці підрозділу.
Ви стали на захист інфраструктури критичної, найперших тих оборонних, ще не можна сказати навіть укріплень, але тих місць, де могли б з'явитися Д Р Г. Сьогодні хочеться всім вам щиро подякувати, тому що саме ваша віра і стійкість вселяє у нас впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо.
Ви е, ті, хто, от саме головне в слові е, називається добровольче формування, от добровольці – це про, про активність. Щиро дякуємо всім, всім вам.
Микола Антонюк та Василь Морський вручили нагрудні знаки відзнака міського голови та подяки ряду представників Білоцерківського Д Ф Т Г.
Я дякую вам всім за вашу відданість, за ваше бажання перемогти ворога, за вашу готовність до самопожертви. І я надію, що ми зможемо виконати всі поставлені перед нами задачі.
Підрозділи Д Ф Т Г призначені для участі у підготовці та виконанні завдань територіальної оборони, допомагають забезпечувати громадський правопорядок, чергувати на блокпостах, охороняти пункти незламності, долати наслідки бойових дій. Слова привітань на адресу членів Д Ф Т Г прозвучали від гостей заходу. Представникам підрозділу було вручено грамоти, подяки та інші нагороди.